Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Онищенко і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми готуємо дуже смачний святковий кекс. Його можна готувати до будь-якого свята. Ну, зараз ми, звичайно, готуємося з вами до Різдва та Нового року, але повірте, цей кекс можна приготувати і просто до чаю, тому що він надзвичайно ароматний, надзвичайно смачний і дуже легко і просто готується, як і всі рецепти на моєму каналі. Переходимо до інгредієнтів, які нам знадобляться, і швидесенько готуємо. Для приготування кексу нам знадобиться борошно, цукор, розпушувач, а також ванільний цукор, масло, яйця, які я попередньо змішала, аби зручніше було їх вливати потім в масло, а також суміш родзинок, світлих та темних, і я додала ще трішки журавлини. Родзинки ви попередньо можете замочити в ромі або у коньяку, і тоді вони будуть мати більш такий пряний смак. У мене просто родзинки, які я гарно промила, замочила у теплій воді, вони стали м'якіші набагато, щоб вони потім не забирали у нас воду із нашого тіста. І ми переходимо з вами до приготування.
Масло підзбиваємо з вами, або, аби воно стало пишніше і такого трішки світлішого кольору. Далі поступово додаємо цукор. Я буду додавати в два прийоми, якщо вам зручно, ви можете додавати в три прийоми. Поступово, аби цукор починав розчинятися в нашому маслі. Далі ми збиваємо це все, аби маса стала такою більш пишнішою, перед тим, як ми почнемо додавати яйця. Яйця я змішала, ви можете додавати по одному, це вже як вам буде зручно. Але ми додаємо їх порційно, для того, аби наша маса змогла змішатися, об'єднатися і ставати пишнішою. Дивіться, як красиво. Тобто, коли ви одразу додаєте рідину, то маса ніби як е, розслоюється, вона стає такою рідкою, а потім, коли ви все промішуєте, вона стає набагато пишнішою і більш однорідною. Після цього я ще додала ванільний цукор для того, аби у кекса була неймовірно ніжна ароматика ванілі. Коли наша маса збилася, я додаю родзинки або суміш сухофруктів, яка у вас буде, промішую і поступово додаю борошно в два прийоми. Спочатку додала першу частину борошна, далі додаю розпушувач, після цього всипаю другу частину борошна і обережненько все гарно промішую, аби не залишилося ніяких комочків і наша маса була повністю однорідною.
Отже, друзі, ви тільки подивіться, яке красиве тісто у нас з вами вийшло, гляньте, дуже гарне. І далі я беру ось така у мене красива форма. Зараз я трішечки промастю її маслом, вона, звичайно, антипригарна, ну, але я все рівно е, не довіряю випічці до кінця, щоб не хочеться, щоб щось підгоріло, тому я буквально отут, де у нас буде йти стик е, з центру, так, щоб гарно кекс у нас міг випасти, я трішки пройдуся маслом.
Тому що за багато років досвіду роботи кондитером я, звичайно, знаю, що ці всі антипригарні форми працюють прекрасно, але бувають випадки, коли вони можуть не спрацювати. Тому я краще зайвий раз додам сюди жирної основи, яка допоможе моєму кексу потім легко вийти. Все, бачимо, що я трішки змастила також центральну частину і тепер буду перекладати сюди тісто. Отже, друзі, я тепер рівномірно перекладаю тісто. Воно має заповнити форму десь майже наполовину, тому що воно ще буде гарно рости в нас. Так, дивіться, яке воно гарне. Обожнюю цей кекс. Так. Дуже швидесенько він робиться, навіть з тим, що ввімкнені прискорення, ви бачите, наскільки це все легко і просто. Я взагалі намагаюся не давати на своєму YouTube-каналі рецепти, які потрібно готувати чотири-п'ять днів. Ну, звичайно, можуть бути специфічні, але, в принципі, ви маєте приготувати його максимально швидко. Побачили, приготували за десять хвилин і все. І у вас є що солоденьке поїсти. Гляньте, як у нас гарно все вмістилося. Так як я й казала, що десь буде в середньому близько півформи. Він має дуже гарно піднятися. Я вирівнюю поверхню. Ось так. Все. Духовка у мене вже практично розігрілася, щоб кекс довго не очікував. І на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів я починаю його випікати. Що ж, друзі, наш з вами кекс повністю готовий. Він випікся, я дала йому охолонути близько чотирьох годин. Потім обережно дістала з форми, коли форма вже була повністю холодною. Раніше не потрібно, тому що ви можете його порвати. І дивіться, можна присипати зверху цукровою пудрою, але я більше люблю ось в такому вигляді, або зробити лимонну глазурь, і це буде неймовірний смак. І це прекрасне доповнення до вашого святкового столу або просто в будь-який день до чаю чи кави. Зараз ми розріжемо, подивимося, яка краса у нас вийшла всередині. Ну а я дуже вдячна, що ви були сьогодні зі мною. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. І до зустрічі на моїх нових відео. З вами була я, Олена Онищенко. Па-па!